Да, в мене на ранок уже немає на десяту годину. Зараз восьма п'ятдесят сім, тобто є певний зазор, і я сто відсотків встигаю. А в групі двісті тридцять дев'ять людей на аукціонах, трішки ростем, але, чесно кажучи, чомусь застопорилися повільненько. Дуже хочу побачити перші п'ятсот людей і динаміку. Я сподіваюся, що на п'ятистах а, учасниках аукціонів буде динаміка, ну, як мінімум, в два рази більшою від тієї, що є зараз. Але подивимось, подивимось, що воно буде. Фух. Ух. Вчора встиг навіть зняти одну розпаковку ще. А, і в основному зараз я займаюся англомовним каналом. А по результатам англомовного каналу на сьогодні це, зараз вам скажу, у нас двісті двадцять п'ять переглядів. Я не скажу, що це погано, насправді то. Це канал, на якому вийшло одне відео а, велике і два шорта. Тобто два коротких і одне велике. І ми отримали двісті дев'ять переглядів з англомовної аудиторії. Я так думаю, я ще не бачив е, аналітику, бо поки що мало показників. Для того... А, ні, вже є. Велика Британія. Прикол. <laughs> сімнадцять відсотків глядачів з Великої Британії. А чому не Штати? Хм, цікаво. Ну окей. Так, Велика Британія зацікавилася моїми посилками. Нагадую, це е, той канал, який ми робимо виключно за допомогою ШІ. Далі я створю точно такий самий англомовний канал, але який буду робити своїми руками. А зараз у нас виходить, перше відео у нас вийшло двадцять третього квітня. І двадцять третього квітня вийшло, у нас вже пройшов тиждень. В ідеалі б, звісно, запустити другий англомовний канал сьогодні, щоб була різниця в один тиждень. Па-па-па!